Всім привіт! А тут трохи шумно, тому що я вам покажу зараз, що не можу далеко покидати свої речі. Або тут проходять такий ремонт, ремонтні роботи. Бачите, якийсь трактор чи підйомний кран, я не знаю, що там таке, накопали ям. Дивіться. Боже, ну, в принципі, я не можу. В принципі, можна було показати. Значить, а на цій лавочці теж відпочиває людина, ну ви зрозуміли. Як казав мій этот, моя знайома, воно не збільшується. А спортсмени сплять. Дивіться, а тут я лавочку, значить, зайняла, не можу, просто лава просто вільна, і я не можу більше іншого місця поки придумувати, знаходити. Сьогодні буде цікаве відео. А зараз я вам трошки розкажу. Так, бутилочку ми знайдемо. Ця бутилочка, про яку я теж буду казати в майбутньому, до чого я веду. Зараз вона буде мені підпирати телефон. Всім привіт! Сьогодні постараюся розказати, що повинно бути в кожного ролера в рюкзаку. Приобрела такий рюкзачок, насправді він може здаватися великий, але він насправді дуже маленький. Чому? Тому що я постійно залишала свої речі. І я розумію, що там були камери, де я каталась, ви знаєте.